Канал ерудит ком юа пропонує пройти тест на ерудицію. Питання і відповіді на найрізноманітніші теми. Нові випуски виходять щодня. Чекаємо вас на нашому каналі, будемо раді кожному вашому успіху. На честь якого бога було названо операцію з висадки союзників у Нормандії тисяча дев'ятсот сорок четвертого року? Висадка в Нормандії або операція «Нептун» – це морська десантна операція. Висадка почалася шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на узбережжі Північної Франції в районі Нормандії під час Другої світової війни силами Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Канади та їхніх союзників. Де знаходився дзвіночок сонетка? Сонетка – це дзвіночок для виклику прислуги. Дзвіночок був не тільки інструментом для виклику прислуги. Стоячи на письмовому робочому столі в кабінеті посадовця або на туалеті великосвітської пані, він був річчю, що прикрашала повсякденний побут власника. Найчастіше дзвіночки виготовлялись з бронзи. З якої квітки отримують шафран, одну з найдорожчих прянощів? Шафран – це спеція, яку отримують із трав'янистої багаторічної рослини родини ірисів. Ще одна назва культури, із якої виготовляють пряну приправу, це крокус. У цієї рослини чарівні бузкові квіточки, пахощі яких без перебільшення чарують. Яка тварина отримала назву через звуки, які вона видає? Часто можна побачити, що ослині пінгвіни доглядають один за одним. Це не тільки практично для підтримки гігієни, а й постійно зміцнює соціальний зв'язок між парою. Їхні залицяння часто бувають дуже галасливими, тому що самець і самка кличуть один одного, використовуючи схожі на ослячі крики звуки.
Чим керує гормон грелін? Білок грелін утворюється переважно клітинами шлунково-кишкового тракту. Інтенсивний викид у кров починається після того, як припинилося надходження їжі. Це стимулює людину на пошук продуктів і процес їхнього вживання. Підвищений рівень греліну спричиняє ожиріння, але при досягненні високої маси тіла його концентрація в крові знижується. Яка медуза найотруйніша у світі? Особливо небезпечна зустріч з мешканкою Індійського океану, медузою морською осою. Вона невеликих розмірів і мешкає у водах північних берегів Австралії та західного узбережжя Таїланду. Заселяє тихі бухти піщаних пляжів і найбільшу активність проявляє в літні місяці. Щупальця медузи містять дуже сильну отруту. Опіки викликають нестерпний біль. Де височіє монумент «Рука пустелі» у вигляді гігантської долоні з піском? Рука пустелі – це монументальна скульптура, яка знаходиться в чилійській пустелі Атакама. Творець цього витвору мистецтва – скульптор Маріо Ірарасабаль. Залізобетонна споруда заввишки одинадцять метрів являє собою ліву долоню людини, яка приблизно на три чверті визирає з-під землі. Що композитор Шуберт вивішував на своєму балконі для настирливих кредиторів? Франц Шуберт – це видатний австрійський композитор, творчість якого стоїть біля витоків романтизму в музиці. Його вічно брали в облогу кредитори. Втомившись від їхніх переслідувань, Шуберт одного разу вивісив на своєму балконі сюртук, кишені якого були вивернуті на виворіт. На кілька днів кредитори відстали. У якої планети американські астрономи нещодавно виявили двадцять нових супутників?
Під час нового дослідження американські астрономи виявили двадцять нових супутників, які обертаються навколо Сатурна. Сьогодні у планети налічується вісімдесят два супутники, що допомогло їй обійти за цим показником Юпітер, у якого сімдесят дев'ять супутників. Таким чином газовий гігант став рекордсменом сонячної системи за кількістю супутників. Які кістки практично відсутні у кішки? Обидві ключиці, які в людей і в більшості ссавців з'єднують лопатки з грудиною, у кішок вони настільки малі, що перетворилися на маленькі кісточки, які не виконують жодної функції. Це означає, що передні лапи не мають міцного кісткового з'єднання зі скелетом тулуба і тримаються тільки на сильних м'язах і сухожиллях. Тому кішці вдається стрибати з великої висоти і приземлятися, як на пружинах.